І наступним нашим доповідачем буде Артем Згурський. Він розповість про, розповість про освіту пацієнту у менеджменті болю. Прошу вас.
Всім доброго дня. Можна це вже, а, вже можна. Окей. А сьогодні ми поговоримо з вами про освіту і про біль. Зараз я спробую. Ага, ось так. Окей. А, звати мене Згурський Артем, я є головним фізичним терапевтом клініки Інституту вертебрології і реабілітації. Я викладаю в університеті і є а, членом правління громадської організації ВОВТ. Якщо ми зрозуміємо, що біль є захисною реакцією, а не ознакою пошкодження тканин, і зможемо донести це пацієнтам, то ми можемо змінити гру. Підніміть руки, хто знає цю людину. Раз. Раз. Один. Окей. Це є Лоример Мозлі, це є один з провідних фахівців в вивченні болю в світі. Він написав дуже цікаву книгу, це Explain Pain. Я рекомендую її почитати. До нього ми ще повернемося, тому що на його історію я вам трішки розповім про нейрофізіологію болю. Скажіть, будь ласка, чи це буде боляче? Так, ні? Я думаю, так. Якщо ми зараз босоніж наступимо на цей гвоздок, це буде боляче. Скажіть, будь ласка, а чи буде боляче, якщо ви будете тікати від якогось звіра і ви знову ж таки наступите на цей гвоздок? Як ви думаєте? Я думаю, що ні, так? Тому що біль фундаментально залежить від контексту. І зараз я хочу перейти до історії Лоримера Мозлі, яка з ним сталася. Він є австралійцем, викладає в університеті в Австралії. І одного разу він пішов на річку. Він проходив стежку, де було дуже багато кущів, і в один з моментів він відчув, як його лівої ноги щось торкнулося. Він ішов, ішов, зробив ай, подивився навколо і пішов далі. Коли він прийшов на пляж і почав знімати футболку для того, щоб скупнутися, це останнє, що він запам'ятав. Тому що то була не гілка, він подумав, що то була гілка, то був укус змії доволі таки небезпечний. Він вижив, все добре, все окей. Через півроку він знову вирішив сходити на той же пляж. А він іде по тій же стежці, він іде а, серед тих же кущів, він іде і знову відчуває той самий дотик. І в цей момент він починає відчувати дуже сильний нестерпний біль в лівій нозі а, і впадає в агонію. Але на цей, в цьому випадку це була вже не змія, це була гілка. Що відбувається? Чому так взагалі відбувається? А це нам може пояснити сучасна модель болю, це є нейроматрична модель болю. Нейроматрична модель болю розглядає біль як результат взаємодії різних ділянок головного мозку. Вони функціонують в певній мережі. Дуже цікаво, що нейроматрикс може генерувати біль навіть без якогось сенсорного стимулу. І на прикладі Лоримера Мозлі ми зараз розглянемо якраз нейрофізіологію. Що відбулося, коли він в перший раз пішов і відчув торкання до своєї ноги?
А спрацювали ноцицептори, це вільні нервові закінчення, вони передали інформацію на рівень спинного мозку, там ця інформація повинна якось проаналізуватися. А взагалі біль – це є ознака небезпеки, в першу чергу, для нашого організму. А біль сигналізує нам про те, наскільки це небезпечно для здоров'я чи для нашого життя. Далі, після спинного мозку, цей сигнал йде на рівень підкоркових структур, таламус, далі на рівень кори головного мозку, там ця інформація аналізується, і, враховуючи контекст, навколо кущі ніякої змії немає, мозок робить висновок, що угу, це був, була просто гілка, і він ніякого болю не відчуває. Другий раз, а коли а, вже змії не було, повторюється все те саме. Подразнюються ноцицептори, а вже на рівні, на рівні мозку а ця інформація вже сприймається як загроза, а на рівні таламуса як загроза. Мозок, аналізуючи цю інформацію, а враховуючи власний попередній досвід, умови цьому спонукають, починає збити, бити на сполох, і ця людина відчуває біль. Я думаю, це зрозуміло. Так? Взагалі, що ми знаємо ще про біль? Він може бути гострим, він може бути підгострим, він може бути хронічним, він може бути ноцицептивним, він може бути нейропатичним, він може бути ноципластичним. Але завжди це є емоційне переживання для людини, завжди це є індивідуальне відчуття. У кожної людини біль сприймається по-різному. А, біопсихосоціальна модель – це те, що допомагає нам зрозуміти не тільки здоров'я людини, а й біль, тому що біль – це результат взаємодії біологічних факторів, психогенних і соціальних. І якраз таки психогенні фактори зіграли роль у другому випадку. Ви можете собі задати питання, а як це взагалі відноситься до здоров'я людини? Всі знайомі з цим терміном? Остеохондроз. А, а тепер давайте подумаємо, як пацієнт буде реагувати на біль в попереку, коли він буде розуміти, що це є віковою зміною, що це є нормальною. Ми з часом старіємо, у нас з'являються зморшки, сивина. Так само відбувається і з нашими дисками. І по факту це не має ніякого прямого зв'язку з болем. Це підтверджено багатьом, багатьма дослідженнями. І людина, яка буде вірити в те, що причина її болю – це є результат якраз таки захворювання хребта, дисків і інших структур. У неї будуть абсолютно різні поведінкові моделі. І освіта пацієнтів якраз таки направлена на те, щоб змінити ці поведінкові моделі, ці реакції. А в цій ситуації терапевт буде виступати як фасилітатором.
Тому що пацієнти можуть мати різне уявлення про своє здоров'я. Я хочу привести приклад своєї поведінкової реакції, яка зі мною сталася, так? Тому що колись це було в часи ковіду, коли він тільки починався, я став зранку, потягнувся і відчув сильний біль в області грудної клітки. Цей біль був такий пекучий, він йшов по ходу ребер, я згадав всіх своїх пацієнтів, які до мене зверталися з такими проблемами. А я, але я почав аналізувати, чому цей біль у мене виник, чи пов'язаний він з ознаками якихось серйозних патологій. Ні, не пов'язаний. А що це може бути? Це може бути м'ясо, може бути суглоб. Чому цей біль виник? Я згадав, що напередодні ми знімали дуже багато відео для наших пацієнтів, тому що клініка закрилась, і ми хотіли їм щось дати, якийсь інструмент, інструмент, який вони будуть використовувати в умовах карантину для того, щоб боротися зі своїм болем. І а, я давно вже не робив фізичних вправ, не займався ніяким спортом, і моє тіло просто перенавантажилося. І за цього у мене виник біль. І для того, щоб справитись з болем, мені було достатньо, можливо, десь години. Я поробив якісь вправи, і після цього я почав себе почувати абсолютно нормально. От. А є люди, які будуть боротися з болем іншими способами. Вони будуть використовувати мазі, таблетки, вони будуть використовувати пояси, вони будуть використовувати, лежати, максимально захищати свій поперек від навантаження. Хоча ми розуміємо, що якраз таки активне подолання, рух, він дозволяє швидше відновитися цим пацієнтам. І наша задача якраз таки допомогти пацієнтам обрати саме цей шлях. Бажання людини змінити свою поведінку щодо здоров'я в першу чергу залежить від її сприйняття здоров'я, як ми його сприймаємо. І а, в цьому нам допомагає а, модель переконання щодо здоров'я. Це одна з моделей, яка використовується в основі а, освіти пацієнтів. А до основних компонентів цієї моделі відносяться: це є уявлення людини про свою особисту схильність до хвороби, уявлення про тяжкість хвороби, уявлення про переваги та перешкоди до зміни поведінки. Виконання пацієнтом рекомендацій має розглядатися як спільна відповідальність терапевта і пацієнта, які працюють у партнерстві. Це дуже важливий слайд, і це дуже важливе розуміння взагалі не, не тільки в роботі з болем, тому що ми повинні працювати з пацієнтом спільно. Для того, щоб працювати з пацієнтом спільно, нам необхідно зрозуміти його скаргу, його проблему. Грубо кажучи, нам необхідно подивитися на його біль його очима, тому що у нас можуть бути абсолютно різні уявлення про біль. Тобто у мене будуть більш сучасні, Я буду казати йому, що дивись, остеохондроз у тебе це все це просто ознака старіння організму, вікові зміни абсолютно нормально, а він буде думати навпаки, і його думка, можливо, буде підтверджена думкою іншими фахівцями, можливо, навіть більш авторитетними, можливо, він буде брати десь інформацію з якихось джерел, яка буде підсилювати цю його думку. І наші погляди розбігаються. І, повірте, ми не зможемо знайти якогось спільного рішення, і я не зможу цьому пацієнту допомогти. Тому моя задача а, за допомогою, в першу чергу, комунікації, далі створення терапевтичного альянсу з цим пацієнтом, якраз таки а, ось ці відносини і створити для подальшої роботи. Колись було проведено дослідження, вони, я думаю, може відрізнятися по контексту, враховуючи наші реалії, нашу країну, але а, пацієнти, які скаржаться на біль, хочуть знати відповіді на п'ять основних запитань. Перше, це що зі мною трапилося? Друге, скільки знадобиться часу для одужання? Чи є щось, чим я можу допомогти собі, і чи можете ви чимось допомогти мені? І також, скільки це буде коштувати. Знову ж таки, це дослідження закордонне, я думаю, що, можливо, якісь пункти будуть по-різному знаходитися, ну, але суть, я думаю, не зміниться. І для освіти пацієнтів, освіта пацієнтів повинна охоплювати теми, які пацієнтів найчастіше турбують, і вони їх не розуміють. Перше, це є діагноз. Так? Ну, пацієнт повинен чітко розуміти, що з ним відбувається. Пацієнт повинен а, зрозуміти, простими словами, анатомію, фізіологію тієї ділянки, яка його а, турбує. Далі, ми повинні а, дати певний прогноз, а, ми повинні йому чітко розказати, що буде відбуватися. Якщо у пацієнта є гострий біль, наприклад, в попереку, багато таких скарг у нас є, то ми чітко розуміємо, що якщо це первинний біль, гострий період буде тривати чотири тижні, і протягом чотирьох тижнів пацієнт може відновитися, навіть якщо нічого не робити. А перша лінія терапії – це буде безмедикаментозна, і це будуть поради. А поради будуть стосуватися його повсякденного життя, тобто на, залишатися максимально активними. Так, біль може бути в певних положеннях, в певних рухах, ви можете уникати цей біль, але ви не повинні себе обмежувати в русі, тому що це навпаки дозволить вам відновитися. Ми можемо пацієнтам пояснювати фізіологію болю. Pain Neuroscience Education є такий підхід, і по факту ту історію, яку я вам розказував про Лорімера Мозлі, це один є з етапів. Ми повинні в своїй розмові використовувати певні Аналогії, метафори, які допомагають пацієнту краще це зрозуміти. Особливо це стосується хронічного болю, тому що гострий біль – це є нормально, це допомагає захистити людину, а вірніше тканини, тіло людини від пошкодження. А якщо травма відбулася, це дозволяє відновитися цій пошкодженій частині. Проблема виникає тоді, коли вже тканини загоїлися, а біль все одно є. І це стосується хронічного болю, той біль, який триває більше трьох місяців. Це дуже серйозна проблема в світі. А далі. Багатофакторна природа болю. Тобто пацієнт повинен зрозуміти, що біль – це не лише якісь подразники біологічні, структурні, це також вплив психогенних і соціальних факторів. Тригери хронічного болю. Пацієнт повинен розуміти, що провокує цей біль. Легко пацієнту в гострому стані розказати, що джерелом його болю є напружений м'яз або обмеження мобільності в попереку. Важче пацієнтам пояснити, що його біль – це є не результатом напруженого м'язу, а те, що пацієнт постійно думає про цей м'яз і фокусується на цьому, і це призводить до того, що сам мозк вже провокує цей біль в цій ділянці. Це є центральна сенситизація болю. Уникнення страху. Пацієнти через біль можуть уникати руху, і це дуже погано. І тому ми їм кажемо, окей, воно болить, так, але ви повинні продовжувати рухатися настільки, наскільки ви можете. Роль фізичних вправ і методів фізичної терапії. Ми, ми кажемо, що окей, в гострому періоді є біль, але ви можете робити певні рухи в безболісній амплітуді, ви можете виконувати певні вправи, наприклад, ізометричні. Далі, ми пояснюємо, що фізичні вправи допомагають вашому тілу відновитися, вони допомагають зменшити біль, особливо це стосується хронічного болю, тому що під час фізичного навантаження виділяються певні речовини, які є власними анальгетиками. І тут рекомендується більше аеробні навантаження. А реалістичні очікування стосовно діагнозу і терапії. То пацієнт повинен знати, що з ним може бути. Якщо пацієнт до мене приходить, і я бачу, що у пацієнта є ознаки центральної сенситизації болю, я проводжу огляд, я оцінюю силу, амплітуду руху, пальпую. Я бачу, що його скарги, ну, не корелюють з тими порушеннями, які у нього є. Я йому даю опитувальник, який допомагає мені визначити, чи це є центральна сенситизація болю, чи, можливо, тут у нас присутній додатково нейрогенний компонент болю. І після отримання інформації я проводжу з ним бесіду. Я кажу, що дивіться, ваші м'язи, ваше тіло в нормальному стані. Так, у вас можуть бути певні порушення, там, амплітуду руху, сили м'язів. Але ваш біль більш пов'язаний з тим, що ваша нервова система зараз а, занадто подразнена. Я привожу а, їм таку метафору, що представ, ну, ви знаєте, сигналізація пожежна, так?
А коли пожежа, вона спрацьовує і пожежа гаситься. Але уявіть, що ваша система, вона не працює, тобто вона зламана або працює невірно, і навіть від е, сірника ця система починає працювати. Те саме відбувається з вашим болем, тобто ваша нервова система занадто чутлива до різних подразників. Айтішники, вони сприймають по-іншому. Я їм кажу, дивись, у тебе є комп'ютер, так, це твоє тіло. У тебе є операційна система, це твій мозок. От твоя операційна система дає збій. І для того, щоб тобі допомогти, окрім там моїх порад, вправ, це дуже добре, але тобі необхідна допомога інших спеціалістів. Це може бути психолог, це може бути невролог, який призначить, наприклад, антидепресанти. Це є робота вже в команді. І встановлення цілей. А, цілі фізичної терапії повинні, звичайно, відноситися саме до активності або до участі пацієнта. Навіть коли ми оцінюємо біль, пацієнт каже по, по десятибальній шкалі, у мене болить там шість з десяти. Окей, я, я питаю, добре, а коли саме? Це якийсь рух, це якесь положення тіла, що викликає цей біль найбільше? Так? І ми відштовхуємося від цього, це в гострому болі. Але коли мова йде в хронічному болю, ми не повинні концентруватися саме на больових відчуттях. Ми повинні більше концентруватися на тих речах, яка, які людина може робити. Ми повинні концентруватися навіть не на оцінці, наскільки важкий біль, а наскільки йому легше робити якусь активність. Тому що коли ми тренуємося в залі, наші м'язи стають сильними. Коли ми читаємо книги, вчимо вірші, наш мозок працює, пам'ять стає краще. Коли пацієнт відчуває дуже довго біль, так само його мозок починає працювати в цьому напрямку, і мозок шукає загрозу від усього. Любий рух невеличкий може сприйматися як загроза, і це буде викликати дискомфорт і біль. Тому а, цілі, вони будуть трішки відрізнятися в гострому періоді, в хронічному періоді, але все ж таки вони більше стосуються активності пацієнта. Фактори, що впливають на процес освіти пацієнтів, це є неадекватна оцінка болю. Тут ми повинні з вами використовувати біопсихосоціальний підхід. Далі, неадекватне розуміння того, як пацієнт сприймає свій біль, з чим він його пов'язує. Приходять пацієнти, які кажуть, що мій біль пов'язаний з перекосом тазу, з асиметрією тіла, з різною довжиною кінцівки і ще з чимось. Я розумію, що я цьому пацієнту не допоможу, якщо йому не поясню, що це не відповідає реальності. Якщо ви будете шукати ту людину, яка вам це виправить, ви будете дуже довго лікуватися, ви витратите дуже багато грошей. А розбіжність в отримання інформації від терапевтів. Це дуже складне питання, тому що пацієнт може приходити після декількох консультацій, і він може мати абсолютно різні думки, і це буде його збивати з пантелику. Ви кажете ось так, інший каже ось так, третій каже ось так, що мені робити?
От. І останнє – це є особистісні фактори. Тут, звичайно, ми можемо враховувати вік, культурні фактори. Ми можемо враховувати грамотність пацієнта, наскільки він може вас зрозуміти. Ми можемо, ми повинні враховувати його попередній досвід, який у нього є. Це якщо коротко. Методи освіти пацієнтів. Перше, це є вербальні. І, звичайно, для мене а, найбільш ефективним це є один на один, коли я можу з пацієнтом поспілкуватися напряму. Я можу його зрозуміти, а я можу відчути його проблему. І саме під час цієї, а, цього первинного огляду, оцінки, і виникає ось цей терапевтичний альянс. Комунікація, на мою думку, це є ключовим моментом в терапії болю пацієнтів, особливо хронічного. Емпатії – це дуже важливі моменти. У нас, а, я коли спілкувався з одним пацієнтом, він сказав: ви знаєте, я продовжувати лікуватися в вашій клініці тільки за того, що ваш терапевт фізичний дуже емпатичний. Тобто за рахунок цієї емпатії я розумію, що може бути якийсь результат, і я буду до вас далі ходити, займатися. А далі ми можемо використовувати друковані матеріали, буклети, брошури, ми можемо використовувати аудіо, відеоматеріали, інтернет-ресурси. Але я хочу ще раз наголосити, ви повинні бути з пацієнтом в одній площині. По факту у вас повинні бути одні, одні цінності і спільне розуміння болю, спільне, спільне розуміння проблем. Якщо цього не буде, то важко буде подолати біль, особливо коли він стосується хронічного болю. Дякую за увагу.